258 кульок, на яких ми зробили нанесення. Я Санта, я дарую дітям щастя.
Ялинкові прикраси різних кольорів складає у коробки Марія Олійник. Ці кульки продаватимуть усім охочим.
На ці всі зібрані кошти ми закупуємо подарунки в дитячі будинки, де знаходяться діти з інвалідністю, і привеземо їм на різдвяні свята. В продажу будуть новорічні іграшки на ялинку, які можна буде придбати. Також це будуть наліпки, на яких люди пишуть своє ім'я та побажання дітям, які ми обов'язково передамо дітям дитячі будинки.
Мені зателефонував друг, сказав, що є така акція, запропонував допомогти. Я передівся Діда Мороза, щоб закликати людей та акції, щоб приєднувалися, щоб допомогти хворим дітям.
Ялинкові іграшки та наліпки поширюють в одному з підземних переходів у центрі міста. Вартість від 20 гривень.
Побачивши цю акцію, те, що необхідно купити шарик, я вирішила все ж таки допомогти знову і все ж таки дати кошти на цей маленький подарунок, зробити собі приємно і приємно дітям.
Я шел с работы, увидел, что стоит Дед Мороз, подошел спросить и решил, что тоже присоединюсь к этой акции. Вот 50 гривен уже летит детям на подарки.
Акцію у Полтаві влаштували сьомий рік поспіль. Торік зібрали 80 тисяч гривень, каже Марія Олійник.
Закупили їм необхідні матеріали, які їм потрібні до дитячих будинків, це розвиваючі ігри, це обладнання і також солодкі подарунки передали. Кожен з нас може бути Сантою, і він може допомогти дітям.
Благодійна акція «Подаруй дитині свято» триватиме до 30 грудня. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.